Radio UA Chicago.
3, 2, 1. Поїхали, друзі. Ми live, це Radio UA Chicago, вечірня студія. Тут я, Дмитро Галан, мої гості сьогодні на онлайн зв'язку з нами, але розмова буде цікавою, це ми вам обіцяємо, тому що з нами сьогодні представник фонду Help Heroes Володимир Оленський, або ви його знаєте як Елвіс. Ну і також з нами Козак Сіромаха, добре відомий Козак Сіромаха, український співак етностилю, епатажний, неповторний, один і єдиний. Тому, власне, будемо говорити про тур, який зараз відбувається Сполученими Штатами. Незабаром ці чудові гості завітають і до нашого рідного Чикаго. Вже 7 вересня в Чикаго буде концерт, знову ж таки, за підтримки фонду Help Heroes. Я би хотів передати до слова відразу Елвісу, так як ти є представник цього фонду. Розкажи трішки взагалі про цю ініціативу і як вам вдалося самого козака привезти в Сполучені Штати. Чи довго умовляли і взагалі які це були перемовини?
Друзі, вітаю, вітаю наші любі радіослухачі. Ну, почну з того, в першу чергу, як музикант, що мені надзвичайно приємно. Надзвичайно приємно, бо десь так вже з нашого козацького роду повелося, що нормальні люди, нормальні козаки і взагалі нормальне суспільство об'єднуються навколо цікавої ідеї. Ми таку колаборацію зробили, можна сказати, дуже сильно спонтанно, тому що десь знайомі, друзі і так далі, типу, знаючи, що козак буде на території Сполучених Штатів Америки, ми собі так подумали, що, в принципі, як я вже почав говорити, кожного нормального українця і свідомої людини, а тим паче музикантів, нас сьогодні як ніколи об'єднує допомога навколо Збройних сил України. Це саме основне питання, яке і, в принципі, об'єднало нас сьогодні. Тому мені надзвичайно приємно, тому що ми так згуртувалися і вирішили таку цю поїздку козака Сіромахи, зробити з нього толк і підзбирати, не буду лукавити, підзбирати трошечки грошенят для 47-ї бригади і взагалі для Збройних сил України, тому що, друзі, ми українці, всі, хто розуміє цю мову, всі, хто її чує, нас об'єднує тільки одне. Перемога сама по собі не буде, ми воюємо, воюємо всі, і закликаю всіх, хто проживає на території Сполучених Штатів Америки, за кордоном, і ми як ніколи маємо бути активними, тому що війна не закінчилась, війна продовжується. Тому навколо цього і, власне, ми об'єднуємося, спеціально об'єднуємося, культура об'єднується, волонтери об'єднуються для того, щоб ми були максимально ефективні. Від нас, від музикантів, від артистів, музика шалена, люди добрі, від вас ваші донати, а вже наші захисники зроблять свою справу. Ви ж знаєте, схема проста.
Саме так. Я хотів би зараз до козака перейти, Сіромахи, тому що ми бачили вас, так, бачили на теренах Чикагщини, як кажуть деякі люди, ви виступали, а зараз сольний тур Америкою. Як ця історія вже почалася, так? Ви вже виступали в декількох містах. Загалом, як люди реагують, які у вас зараз емоції, і як ви бачите загалом музику, от, власне, музику, яку вона справу зараз робить під час війни?
Ну, перше за все, музика – це те, що торкається наших чуттів, і хто на якому рівні знаходиться в цьому житті, той ті вібрації і сприймає. Ми же передаємо те, що в нас накопичилося, те, що шукали, те, що знайшли, те, про що мріємо. Як приймали, люди приймають з задоволенням, хто вже знає, хто приходив з друзями і для себе лише тільки відкривав нашу творчість, але, слава Богу, ніхто не залишався байдужим.
А що зараз в козака на душі? Так звично питати, що зараз відчуває козак, коли він не вдома, не в Україні, коли він тут на теренах Америки, які пережиття є?
Ну, перш за все, що ми все одно, де б ми не були, якщо ми люди свідомі, все одно наш зв'язок з землею нікуди не дівається. Тож ми обов'язково маємо повернутися і максимально ефективно зробити нашу поїздку для того, щоб не витрачати дорогоцінного часу, тому що це найдорожче, що є взагалі в житті людини.
Однозначно, час, він лімітований, це найцінніший ресурс, і його не можна ні подвоїти, ні купити, ні обміняти. Елвіс, власне, фонд Help Heroes, я знаю, що дуже ретельно підходить до вибору артистів, до їхньої позиції. Ви привозите тільки тих, хто дійсно вболіває за перемогу України, не на словах, а на справі. І цього разу так сталося. Це дуже приємно, що саме Козак Сіромаха буде в нас в Чикаго і в інших містах. І цей тур, взагалі, скажи, як він відбувався, як він планувався, які міста ще охоплює, і, власне, під час цього туру що відбувається? Чи, можливо, є комунікація, можна задати питання, відповіді отримати, аукціони, розіграші, не знаю, тобто мета, на що збираєте, для чого це робите?
Так. Ну, першочергово, позиція має значення, так само, як і мова має значення, все має значення. І не виключенням є артисти. Без сумніву, зараз, коли вже йде третій рік війни, вже з досвідом ми розуміємо, хто хоче дійсно працювати разом, то хто розуміє, що це буде більше корисно, що той і працює. В даній ситуації ми познайомились дуже спонтанно, до мене просто дійшли слухи, що Козак завітає на територію Сполучених Штатів Америки. І ми так скоренько з менеджерами зв'язалися і подумали, а чого би нам отак спонтанно і не взяти і не заспівати гарної української, а і попри це все і трішки допомогти. Не буду сказати відверто, чогось цікавого немає. Для мене особисто як музиканта є цікава музика Козака Сіромаха, тому що це для мене є дійсно відкриття сучасної музики і української історії. Відповідно, ми щиро, сердечно хочемо зробити правдиво козацький український концерт, на якому, звичайно, будуть аукціони, на якому буде, звичайно, велика дяка і шана всім, хто долучається до допомоги України. І те, що ви прийдете на наші концерти, це вже засвідчить вашу позицію, а також ваш вклад у нашу перемогу, тому що абсолютно всі вартість квитків і включена, власне, ваша донація, за які ми будемо купляти дрони. І для нас є дуже сильно важливо. Ті концерти ми планували надзвичайно спонтанно, тому що ми до цього не готувалися, якось так раз-два, раз-два і поїхали. Та й зрештою, що тут особливо запланувати? Головне настрій і час, друзі. Тому приходьте також у нас після Чикаго ми летимо зразу в Детройт до наших побратимів українських, де будемо продовжувати нашу справу. І тому долучайтеся в суботу вже в Чикаго.
Я пригадую минулий раз, коли Козак Сіромаха був у нас, то не тільки піснями він дивував аудиторію, але також і дуже гарними філософськими повчаннями. І я тоді не мав змогу поставити запитання, а зараз таку змогу маю. Звідки ось ця філософія і це глибинне бачення взагалі створення нації? А якщо я не помиляюся, ви ж родом не з України, правильно? Ви ж...
Ні, я народився в Україні, але мати з Білорусі, батько взагалі циганських корінів, і там хто де звідкиля, багато питань.
Угу.
Я його давно не бачив, дуже давно, тому <laughs> нема у кого питати.
Але загалом ці погляди, тобто виховання, хто займався вашим становленням і як артиста самого, як такого епатажного чоловіка, козака Сіромахи, та Господь Бог.
Як артист, Господь, були мрії, було багато питань ще з радянських часів. Я особисто бачив той жах, з якого багато людей вийшло, і, як кажу, не дай Боже. Єдиний комунізм, який б я міг приймати, це духовний комунізм, якщо б посередині був Господь, а не навпаки. А так, як Україна – це земля творча, земля духовних людей, з яких намагалися зробити тварин. І наскільки я пізнав українців, подорожуючи в дитинстві влітку з геологами по селах, то я дуже полюбив цю країну, особливо мову. Але і з'явилася мрія про те, щоб опанувати цей стан. Вот, дуже великий був шлях працювання над собою, над своїми якостями. Я зрозумів, що поки я в собі не вб'ю москаля, то квітка через твердий асфальт не вийде. Тож велика праця була над собою, прибирання негативу, прибирання дурних звичок і постійне питання, і пошук відповіді. Слава Богу, у мене знайшлися найкращі вчителя, які мені відкрили очі. Я знайшов свій шлях, і вони вказували мені на те, що мені заважає. То було, звісно, неприємно, тому що це було моє оманливе его, з яким приходилось працювати. Але його, сказали, не треба вбивати, його треба навчитися задіювати. Говорить, єдине, де можна задіяти оманливе его, це творчість, його треба запустити, і воно як інструмент буде допомагати якби відкривати образи в людях. І завдяки цьому люди будуть відчувати саме себе в тих творчих образах, які ми даємо в піснях або як актори в фільмах. Тому це МПЗ, це морально-психологічне забезпечення, яке мають користуватися люди, які духовно розвиваються, бо інакше люди, які виходять на рівень творчість, лізуть на сцену, мріючи про зірковість, можуть наробити лихо.
Дуже гарно ви сказали, дуже гарну фразу «Убий у собі москаля». А ваш колега по цеху навіть має таку пісню, Орест Лютий співає «Убий собі москаля». І мені здається, що кожен українець має в собі того маленького москаля, неважливо, чи він був народився в Радянському Союзі, чи навіть за часів незалежності. Всі ми грішимо. Дай Бог, щоб цих гріхів було якомога менше далі, але всі ми грішимо в тій чи іншій мірі. І хотів би на основі цього розпитати, от що зараз найбільше тригерить, бо ви ж і в Україні так перебуваєте, і зараз в Америці, от що зараз найбільше тригерить в людях цивільних, ми говоримо про цивільних людей в Україні, яких москалів вони ще не позбулися, яких москалів вони ще не вбили. І так само тут, в Сполучених Штатах, те, що ви бачите при спілкуванні з діаспорою, перед концертом, після концерту, кого нам потрібно вбити найшвидше? Якого москаля в собі?
Перше за все, це жадібність. Жадібність – та, яка з нас, по суті, робить тварину. Жадібність, заздрість. Жадібність і, перше за все, заздрість. Ми маємо перестати заздрити комусь, перше за все, все, що нам потрібно в житті, нам вже дано. Єдине, що нам треба відкрити очі і серце для того, щоб досягати те, про що ми мріємо своїми власними справами, своїми власними силами. Якщо нам десь щось не подобається, перше за все, ми маємо змінювати себе. І це природним чином, коли ми себе змінюємо в житті, то навколо нас природним чином все теж буде змінюватися. А лише тільки в людській формі і свідома людина це може зробити. Тому Україна має стати взагалі духовним вчителем всієї землі, пройдячи цю практику, ці страждання, які ми зараз проходимо, ми маємо це пройти, але ми маємо це зробити свідомо, перебрати цю тваринну навалу, яку нам натягували більше 70 років і робили з нас тварин. Наше завдання – прокинутися, наша земля божественна. Що не крок, то танок, що не пісня, то слово, що не слово, то пісня. Це прояв духовного світу. Інформація прозвучала на правах реклами. Україна понад усе. Слава Батьку Вишньому.
Слава навіки, дійсно, навіть заповідь Господня є така, що не пожадай нічого від ближнього свого. І та жадібність – це те, що в нас присутнє, я погоджуюсь з тим. Ми навіть з Елвісом попередньо, пам'ятаю, були говорили про цю жадібність. І зворотньому напрямку говорили про те, що в єдності наша сила, що навіть маленькими зусиллями, якщо ми об'єднаємося, ми можемо досягти великого результату. Про донати ми говорили були, що неважливо, скільки людина допомагає. Якщо вона це робить системно, постійно, навіть $1, долар до долара, вже виходить автівка, це врятоване життя і не одне.
Тому, власне, Елвіс, до тебе питання. Надія ще не згасла? Чи є вона ще надія в нашій діаспорі і в єдності тій, яка була раніше?
До останнього запиту, до останнього будемо фігарити, збирати і будемо робити, хто би ще що не був, тому що так нам, як Дмитро, з тобою, місцевим, типу, деколи оці коломийки, коливання, коли люди не донатять, чи коли хтось там, так, вибачте на слові, срачі розводяться замість того, щоб робити, воно демотивує страшенно. Але так, як козак казав, знаєте, ми всі тим чи іншою мірою ми походимо з села. Я так само народився в селі. І я застав село без інтернету, без інстаграму, нічого в початок 90-х років. І я запам'ятав одне, що ми завжди є люди гонорові. Оце ця фраза «ми козацького роду» і так далі. Ми маємо, так як козак сказав, ми маємо ніколи не забувати, скільки полягло на наших пращурів, скільки лягло наших батьків у боротьбі з москалем. Розумієте, ми не можемо допустити зараз такий історичний, підкреслюю, момент, тому що це пишеться світова велика історія. Ми мусимо розуміти, що наші внуки будуть це вчити так само, як ми це вчили про Другу світову війну. І ми не можемо упустити цього моменту, в першу чергу, виховуючи себе, а в другу чергу, власне, відновлюючи, ніхто не каже навіть переписувати, відновлювати нашу історію, ту історію, яку писали наші пращури. Тепер, відповідно, мусимо рахуватися, йти в ногу з часом. Тепер ми маємо соцмережі, тепер ми маємо все. І, власне, донат – це не є просто, та ладно, нати вам волонтери чи це. Або, наприклад, дійсно, я хочу щиро допомогти. Ми мусимо розуміти, що донація – це якраз не тільки, не просто є наша жертовність, це є підкреслення оцього нашої гоноровості, що ми є люди, треба, давайте треба, зібралися, пам'ятаю, як в селі, садити город. Всі стали, зібрали, всі стали, зробили. Так само і ця справа. Тобто ми мусимо розуміти, що це не тільки якісно, коли всі скинуться, коли 100 тисяч людей скинуться по одному долару, це буде 100 тисяч доларів. Вау! Але це і справа честі, як би мовити. Тому не опустіть момент, тому що ми точно виграємо цю війну, ми точно її переможемо, ми точно будемо про ними віками говорити, так як наші пращури говорили про свої війни з москалями. Але хочеться сказати одне, друзі, не упустіть того моменту. Я це завжди казав і буду казати, як мінімум наші діти в нас будуть питатися, не упустіть цього моменту, що ми були при ділі, що всі були при ділі, тому що теперішня історія – це питання кожного, звичайно, кожного, хто вважає себе українцем, і неважливо, який би він паспорт не мав, кожного, хто вважає найкращою стравою вареники і борщ, і кожного, хто вдіває на свята вишиванку. Розумієте? Тобто тут ми маємо в 21 столітті, на сьогоднішній момент ми маємо таку справу, як донацію. Не те, щоб ми відкупили свою честь і гідність, але ми можемо бути при справі. Прийшов, задонатив, іди собі працюй на вихідних, п'ємо пиво, співаємо українських пісень, в понеділок знову задонатив, хлопці дрони отримали. І так живемо. А що робити? Батьківщину не вибирають, так само, як і батьків. Тому, друзі, Зараз час, як ніколи, колективної роботи, колективної, підкреслюю.
Треба жити так, щоб не було соромно, як казав ще один класик. А загалом вересень місяць почався насправді дуже бентежно, кожен день масовані обстріли, я думаю, за цим всі слідкують, всі це бачать. І сумно, коли от в Чикаго, я не знаю, наскільки Козак Сіромаха за цим слідкує, коли в Чикаго на акцію, на мітинг, щоб донести американцям, що відбувається в нас в державі, виходить 50 людей, 60 людей. Ну, це смішно, на населення дає майже півмільйона. От, і це болить, так, це тригерить, це сумно. І я би хотів запитати, от, власне, козака з його життєвими позиціями, з його досвідом, от який має бути діаспорянин здорового козака, здорової людини, от який має бути справжній громадян України, який проживає на теренах США, от як він має себе поводити, що робити і як допомагати?
Ну, перше за все, треба як мінімум підтримувати українську мову, тому що багато хто, виїхавши з України, маючи український паспорт, поводить себе, на жаль, як наші вороги. І це найгірше. Тому питання в тому, що якщо ми кажемо про Україну, якщо ми кажемо про те, що вона бореться, про її перемогу, то перше за все ми маємо робити все, щоб показати справжню Україну. Справжня Україна – це чистота, справжня Україна – це щирість, справжня Україна – це працьовитість, справжня Україна – це об'єднаність, справжня Україна – це вміння відчувати, вміння підтримувати, вміння давати. З посмішкою робити справи, з любов'ю вести бій. Що посієш, то пожнеш, сіємо в любові, пожинаємо в радощі. Вот. І питання в тому, що теж не то, скільки я даю, а питання, з яким я настроєм даю, це немаловажно.
Я мушу, перепрошую, я мушу записати кожне слово, бо деколи виходжу на сцену і вже не знаю, що людям сказати.
Дякую, насправді. Елвіс, ми записуємо, все окей, ми робимо запис в цій студії.
Козак, дякую. <laughs>
Насправді, це були важливі слова. Я сподіваюся, що кожен, хто нас зараз слухає на хвилі, на Ютубі, дивиться на Фейсбуці, почув і запам'ятав собі. А ще раз нагадати ці слова можна вже буде на концерті в Чикаго, який відбудеться 7 вересня. От вже незабаром, так, післязавтра, на момент запису цього інтерв'ю, 7 вересня, 6:30 PM, Чикаго, адреса 2457 West Chicago Avenue. Всі ви чудово знаєте цю локацію. Приходьте, буде Козак, буде Володимир Оленський, фонд Help Heroes та, напевно, зіркові інші гості, які нам зроблять сюрприз. Тому, друзі, це не це якби не заклик, це ваш обов'язок, наш обов'язок підтримувати Збройні сили, тому що ми тут, вони там, і разом ми тільки можемо перемогти. По-іншому ніяк. На цьому пропоную завершити нашу розмову, хоча можна було би ще довго говорити, але, як то кажуть, господар в хаті має сказати слово. Елвіс, дуже прошу, давай.
Друзі, вибачте, я мушу сказати, тому що нам жити і робити далі. Я, любі наші радіослухачі, свій до свого по своє. Ніхто нам так не допоможе, як ми самі собі допоможемо. Тому Радіо UA Чикаго, особливо Дмитро Галан, я щиро дякую за постійну, підкреслюю, постійну підтримку всього волонтерського руху Чикаго, за постійне інформаційне поширення всієї інформації, не зважаючи на якісь регламенти ефірів і так далі. Друзі, дякую, слухайте українське радіо і приходьте на концерт. Там продовжимо.
Я цього не просив говорити, але дуже дякую, дуже приємно. Козак Сіромаха був сьогодні з нами, Володимир Ленський, іншими словами Елвіс, я Дмитро Галан, Радіо UA Чикаго. Бережіть себе, любіть Україну і шануйте наше українське. Це на вагу золота. Дякую.
Радіо UA Чикаго.